Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Дякую всім, хто робить замовлення, бо ці гроші майже всі я перераховую на З С У. А сьогодні у нас, як завжди, розклад на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з п'ятого до одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, друзі. Як завжди, ми дивимося, що чекає на Україну, на людей, хто живе в Україні і так далі. Маленька кубка – це у нас фон тижня, це старші аркани. Вони показують фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні і придворні карти. Вони показують деякі подробиці, деталі, настрої і таке інше. Дивимось, що ж чекає на Україну на наступному тижні. На тижні з п'ятого по одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це фон тижня. Що чекає на Україну на тижні з п'ятого до одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Пум-пум-пум. Ну що, мені не дуже подобається цей розклад. Якесь ем, ем, уповільнення, не вистачає грошей, бо комусь важливіше за Україну, важливіше за країну це власний комфорт, власний там рейтинг чи щось ще. І це може завести нас у глухий кут. Бо впремося в якісь, в якусь стелю і далі все. І оцих людей, які сидять наверху і насолоджуються лише собою і своїм станом наверху, там от, це дуже-дуже прикро. Бо коли не вистачає коштів на саме необхідне, це що означає? Що в нас не буде грошей на армію.
А зараз це дуже страшно, це неможливо, це питання життя і, і не життя. Тому, ну, якось це не дуже гарно. Нібито тут ми гроші видимо, тут ми бачимо гроші, тут кубки, тут кубки, це нібито гарно, але це обмеження в грошах, це може бути нестача коштів на саме необхідне. Бачите, оце, що це на цій картинці витворюється. І залежить це від, тільки від наших можновладців, які десь там дуже високо летають і забули про реальність. І це дуже прикро, друзі. Але, як завжди, витягують країну хто? Прості люди. Ми з вами збираємо кошти на армію, допомагаємо, працюємо, бо іншого виходу у нас немає, як завжди. Тобто, друзі, я бажаю всім нам не розкисати, не розслаблятися, працювати, пробити цю стелю, вийти з цього глухого кута або, по можливості, не зайти до нього. І все залежить від нас, як завжди. Чи ми це будемо приймати і терпіти, як це роблять уражці, але ж ми інші. Тобто, друзі, уважно дивимось, що відбувається. У когось зверху головокружіння від успіху. І це погано, бо це нас може привести в прірву. Тобто наші випробування ще не скінчилися, і ще може бути трохи гірше, ніж було, бо історія знає такі приклади. Но наше завдання не допустити цього, триматися, тримати країну.
Сподіваюсь, що це тільки один із варіантів розвитку. Тобто я не сподіваюсь, я впевнена, що розклад на картах – це лише один з варіантів розвитку подій. Це може бути навіть попередження, щоб не довести до такого стану. Завжди є вихід, завжди. Але його треба шукати. Тобто, друзі, гуртуємось, тримаємось і йдемо туди, куди нам хочеться, куди ми мріємо прийти, до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!